Привіт! Сьогодні ми спілкуємось з дуже різнобічною дівчиною. Вона пише вірші, прозу, цікавиться такими науками, як хімія та фізика, і вирощує власні кристали. А найголовніше її заняття – це танці, яким вона приділяє найбільше своєї уваги. Це Еттіх Анна, і їй всього тринадцять років. Привіт! Розкажи про свої захоплення, інтереси та взагалі чим займаєшся.
Привіт! Е, Взагалі, у вільний від навчання час я люблю малювати, але моїм найбільшим захопленням є та... спортивно-бальні танці. Ними я займаюся з чотирьох років. Е, Я з моїм партнером Артемом Вечерком м, є багаторазовими чемпіонами е, як всеукраїнських, так і міжнародних змагань. Ну, одним із найбільших наших перемог е, є перемога у Туреччині у місті Анталія. Е, У нашій колекції дуже багато медалей та кубків. Е, Також я шість з половиною років поспіль е, є відмінницею у нашій школі. Е, Дуже е, люблю приймати участь у різних конкурсах, е, як міських, так і шкільних.
В яких саме конкурсах ти брала участь?
У цьому році я приймала участь е, у е, міжнародному о, конкурсі з української мови імені Петра Яцика. Е, Я виграла у третьому турі обласному. Е, Також я приймала участь у всеукраїнському квест-марафоні «Чи знаємо ми Тараса Шевченка?». Е, Я була переможницею два роки поспіль, е, і мені, ну, одним із подарунків е, був ось такий е, кобзар е, з підписом Сергія Гальченко. Е, Це, е, цей конкурс проводили Інститут літератури імені Тараса Шевченка та Національна академія наук України. А також я стала фіналістом номінації «Проза та поезія» Міжнародного Корничковського фестивалю е, дитячої літератури «Море талантів». А також одним із призів є ось така збірка «Альманах», е, там, де є також е, дві мої поезії – це «Сокровенне» і «Мила ненька», і мій твір «Біла хмаринка».
Е, Також е, я стала е, переможницею двохразовою е, всеукраїнського конкурсу юних дослідників «Кристали» імені Євгена Гладишевського, е, який проводила Мала академія наук України у номінації «Найбільший кристал» і «Найякісніший кристал». Е, Нам, ну, одним із подарунків е, була поїздка у Карпати на десятиденний отдих у Сваляву, Е, дві книжечки, е, міні-енциклопедія «Мінерали гірські породи» е, та книжка «Іван Франко від А до Я». Е, Також нам подарували фітнес-браслет, е, вел- велику енциклопедію «Наука», м, е, чашку е, та термокружку із логотипом Малої академії наук України.
Звідки ти дізнаєшся про ці конкурси?
Е, Деякі конкурси я можу е, сама знаходити в інтернеті або в соцмережах. Е, Деякі мені е, ну, конкурси знаходить моя мама е, чи, ну, чи батьки, е, деякі можуть знаходити вчителі.
Чи вагаєшся ти приймати участь?
Е, У деяких конкурсах, можливо, так, тому що це для мене незнайомі конкурси, але все ж таки я в них беру участь, тому що хочу дізнатися щось нове.
Я як зрозуміла, твоїм основним захопленням є танці.
Так.
Розкажи більше про них.
Я ходжу у будинок культури, у клуб спортивного бального танцю «Еліт», тренером якого є Роман Саковіков. Мені там дуже-дуже подобається. Я танцями взагалі займаюся, ну, з чотирьох років. Е, моїм партнером на даний момент є Артем Вечерко. Е, це також мій однокласник. Е, Ми з ним довго танцюємо і е, маємо дуже-дуже багато е, всяких перемог, е, ну, медалів, кубків.
Скільки часу ти витрачаєш на тренування?
А взагалі, в- ну, взагалі за тиждень я займаюся приблизно п'ятнадцять годин. Але до нас іноді приїжджають тренери з Харкова або з Києва. А вони н- дають нам дуже цікаву інформацію, яку ми далі намагаємося втілити у свої, ну, у танці.
Чи були у тебе якісь змагання чи конкурси, на яких виникали труднощі і взагалі нічого не хотілося робити?
Так, деякі з конкурсів були такими, але е, я завжди намагалася не опускати руки, ніколи не здаватися, е, тому що в мене завжди була підтримка, е, підтримка зі сторони моїх батьків, е, які мені завжди надавали якісь е, поради, е, чи просто, ну, підтримували мене. Також мені д- була важлива підтримка мого тренера, е, який е, надавав мені сили, казав, що я все зможу, що я не слабачка, що я сильна. Е, Роман Вячеславович, я вас люблю.
Що тебе мотивує досягати успіху та йти далі?
По-перше, мене, звісно ж, мотивують мої батьки, які мені дають наснаги, сили і е, кажуть, що я не повинна здаватися. Але бувають такі моменти, коли хочеться, ну, хочеться опустити руки і просто нічого не робити взагалі. Але я не здаюся, намагаюся піднятися, е, посміхатися надалі і йти вперед, цілеспрямовано досягати своєї мети. Також мені була важлива підтримка моїх викладачів Лозівського ліцею номер один, які мені також давали наснагу, вірили в мене, завжди мотивували та надихали мене. Вони найкращі.
В яких містах з партнером ви змагались?
Ми були у дуже різних місця, містах, але найбільше це були Одеса, Бердянськ, Київ, Харків, Полтава, Львів та у Туреччині у місті Анталія.
Е, Скільки ти маєш нагород?
А взагалі я ніколи не рахую свої нагороди. Я вважаю, що це погана прикмета, але приблизно у мене понад сорок-п'ятдесят медалей та приблизно двадцять кубків.
Чи плануєш ти пов'язати своє майбутнє з танцями?
Ходити до, на спортивні бальні танці мені дуже подобається, тому, скоріш за все, у майбутньому я б хотіла пов'язати свою професію із танцем.
Чи бачиш ти себе успішною у майбутньому от саме в танцях?
Скоріш за все так, тому що у танцях я можу самореалізуватися та досягти певних цілей, які я поставила перед собою.
Чи є така видатна особистість, яка тебе надихає та на яку ти хочеш бути схожою?
Так, є. Але спочатку хочу сказати, що спортивно-бальні танці розділяються на дві програми – європейську та латиноамериканську. Мені більше подобається європейська програма, тому я хочу бути схожою на Ольгу Кулікову, яка танцює в парі з Дмитром Жарковим. Наразі вони вже не приймають участь у змаганнях, але мені вона подобається тим, що вона дуже пластична, вона дуже гарно танцює і на неї хочеться дивитися і дивитися.
А розкажи більш детальніше про конкурс з кристалами.
Про цей конкурс я дізналася із інтернету. Мені стало це дуже цікавим, але на той момент я ще не вивчала такі предмети, як фізика та хімія. Ми вирішили спробувати заради цікавості. Спочатку потрібно було зробити розчин із цукру та води. Потім ми дали йому настоятися два місяці. Протягом цього часу він ріс. Заради цікавості ми відправили цей кристал до Львівської малої академії наук України.
Е, І так вийшло, що ми перемогли у кат- у категорії «Найякісніший кристал».
Які чесноти та риси характеру, на твою думку, повинна мати успішна людина?
Е, На мою думку, успішна людина м- е, повинна мати е, багато рис характеру, але найголовнішою повинна бути, на мою, я вважаю, е, цілеспрямованість. Е, Також е, успішна е, людина е, має бути хороброю, щирою та відкритою. Е, е, До того ж, я вважаю, що успіх е, – це реалізація самої себе, е, це коли ти щасливий, е, це коли ти займаєшся улюбленою справою, яка приносить тобі задоволення. Е, Це коли ти навіть не слідкуєш за часом, а повністю поринаєш у цю атмосферу.
Що ти порадиш підліткам, які починають займатися, наприклад, тими ж танцями, але в них чомусь не виходить?
Е, Спочатку я скажу, що страх та невпевненість – це найгірше, що може тобі завадити у, ну, досяганні своєї мети. Е, Не потрібно казати, що я не можу, треба вставати, далі посміхатися і йти тільки до своєї мети. Тому що ціль, яку ти поставила перед собою, рано чи пізно здійсниться, і ти досягнеш успіху.
Я думаю, ви зрозуміли, що Аня дівчина цілеспрямована і неодмінно досягне своїх цілей у майбутньому.